Кажемо ці слова, що ніби хтось мене прокляв. От, наприклад, кожен з нас тут присутній скаже, чому не ходив до храму, наприклад, в дев'яностих роках, початку двохтисячних чи в вісімдесятих роках. Тоді скажемо, що був Радянський Союз. Пізніше скажемо, що так нас навчили з Радянського Союзу. І так воно йде, йде. А ви не задумалися, що не ви одне таке покоління, яке так думає? Дуже багато таких поколінь, не одне, не два. Завжди так було. Було до певного часу, допоки. Допоки ви собі не задали питання, що хтось мене то ніби прокляв. Чому? Тому що є негаразди, хвороби, те не виходить. От я чую вчора, наприклад, таку велику історію. Хлопчина одружився, чотири місяці пожив, дівчина померла, двадцять вісім років. І чому так відбувається? І кажуть, це вже і батько вчора я похоронив, і теж нагла смерть, раптово. Все дуже швидко. А все через те, що дійсно є ті люди, які жили в нашому поколінні, не задумуючи про Бога. Вони жили, аби жили. Жили так до тих пір, допоки ви собі не задали запитання, чому так сталося? А все сталося саме через те, що вони не були з Богом. Але гріхи передаються коли? Дітям. Тоді, коли дитина починає жити по гріхах батьківських. Ось вони. Якщо дитина живе не так, як батьки, тоді гріх не передається в покоління в покоління. Але передається тоді, коли дитина живе так само, як батьки. А батьки що можуть в дитину маленьку вкласти, якщо вони живуть так, як вони живуть? Аби так. Розумієте? Саме тому ми і молимося за ті всі наші покоління, які зробили багато доброго, але багато і поганого. Ось це ми все і жнемо. Чому в нас такі і негаразди трапляються? Мусимо жати. Мусимо ось ці всі душі вимолювати, просити в Бога милосердного, щоб вже наші діти так не терпіли, як ми втерпимо, щоб наших дітей було краще життя. Ось чому ми повинні вимолити ось це покоління, яке вже нічого не може собі допомогти. Нічого вони не можуть допомогти.
Але допоки ми живемо, допоки ми молимося, до тих пір є надія на Бога, що Він простить ті всі гріхи і не буде карати наших дітей. І те, що ми робимо, ми повинні робити і далі. Як ви і прийшли сьогодні в храм, ви повинні і продовжувати, бо ми не знаємо, коли Бог простить. Бо ви могли би теж зараз в ліжку подрімати, бо гарна погода, десь трохи біля сонечка погрітися, але ви прийшли до Бога. Значить, ви цього потребуєте. А коли людина жадає Бога, вона залишає все і віддає любов там, де найбільше треба. А найбільше любов зараз потрібна тим людям, які не можуть собі нічого доброго зробити і взагалі нічого зробити не можуть. Тому щиро дякую, що ви молитеся за тих, хто є не з нами, молитеся за воїнів, які життя своє віддали, тих, кого закатували агресор Росія, і за своє покоління, щоби і ми ще, можливо, дочекаємося того, що ми вже не скажемо, звідки ті хвороби, звідки те прокляття, звідки те все нагле до нас нападає. Можливо, ми цього і дочекаємося. Але пам'ятаємо, головне не зупинитися. Якщо ви зупинитеся, тоді буде кінець. А допоки ми йдемо цією дорогою до Спасителя, допоки ми йдемо цією тернистою дорогою, до тих пір ми залишаємося з Богом, а Бог залишається з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!